Ребята, вітаю на каналі. Сьогодні подивимося запчастини до мопеда Карпати, які мені привезли, так би сказати, щоб з двох частей зробити один. Ну, сама головна фішка — це мотор. От. Він дуже в хорошем состоянии. Я сняв циліндр, отдав, він там вообще нульовий. Поршень неправильний був його. Поставили наоборот замками на вихлоп. І там трохи воно подерлось, сам поршень. Ну і кольца прийшли в негодность. В следующем видео будем разбирать цей донор. А пока подивимося, що у нас есть. Тут цепь в очень хорошем состоянии. Вкинуть його в масло і хай. Такий задня подвеска така. Это чуть-чуть вона деформирована. Надо трохи її вигинати. Ну так, в принципі, непогано. Вон нема провара. Ну, очень интересно, тільки тут і тут заварили. Тут і тут. А тут не проварено. Ну ладно. Подвеска, в принципе, не нужна, там хорошая подвеска. Из новых запчастей така ручка переключения. Ну, сама ручка механическая. Зложена она неправильно, нема втулочки тут. Втулочку надо изготавливать, чтобы она вращалась хорошо. Материал силумин. Я думаю, що він не очень хороший. Може, так сказать, і поламатися. Немаловажно, новий фільтр. Я мучився в предыдущих відео. Собирав, но я ж не знав, що буде. Сюди тільки хомут купить. Аж садиться на клей теж.
Отакий фільтр. Крепление все нормально есть. Ножка хороша, тормозна лапка. Широка площадка. Тут вона підрівняється трохи. І буде ок. Дуже краска рідна. Так. Амортизатори, ну, як всегда, разбито. Даже цинковані эти самые болти. Ну так, пружини непогані. Тільки треба сюди забризкати ведешкою. І хай він откисає. Ну, амортики, в принципі, в мене непогані. Ще один. Цей трошки получше, ровнее. Всередині демпфер, як ото на транспортері лента. Кусок вирізали, вкинули, не парились. Ну, тут теж деформировано, це все вирівнювати нужно. Так. Це на заднє колесо. Ну, це якась или верховина, я не знаю, в мене так воно нема такого тут. Таке, як ото на восході зроблено. Не знаю. Ці деталі при розборці я не бачив. Так. Це, видимо, на колесо на заднє. Проставка. Дальше. Ручка ще одна переключення. Саме головне, що немає ніяких ручок именно газових. Ну от якщо сравнить цю ручку стару, рідну, СССРовську, і новодел, То видно, що качество тут трошки по-другому зроблено. Даже материал самого алюминия, тут силумин, а тут, видимо, алюминий. Он очень мощный. Так что если ставить, надо восстанавливать, чистить, мыть. Но опять же втулочек нема, зажимає все. Це вже в процесі. Так, це передній барабан, сама кришка, механізм. Тут колодки должны быть. Ще одна часть в сборе. Звездочка замечательно задняя. Даже оцинковка присутствует. Вообще офигеть можно. Втулочка все. По-моему, подшипник стоит. Ну, хороший, хороший. Запчасти очень хорошие. Двигатель тут вообще новейший. Единственная проблема: тут нема крепления. Обірвано ось. Ну, при наличии аргона, конечно, можно його зварити. Ну, понятно, що ніхто варити його не буде. Ножки замечательные. В чудесном состоянии. Тоже все одмиється, очиститься. І з двох частей що-то вибереться. Так, це колодки. Ну, не колодки, а самі основання колодок. Сюди ще треба наклеювати колодки. Или же їх як-то засверлювати на якесь кріплення.
Так, це, наверное, заднє крепление, там, де йде тормоз задній. Проходить як-то. Це дві втулки попалось. Я думав, що вони можуть підійти на коляску і Jupiter 3. Типа там демпферні, а тут можна на вал поставити, ну не знаю, чи підійдуть вони по розміру. Надо міряти. Очень похожі. Ну, це вал, наверное, переднього колеса. Вал тоже хорошая резьба. Отлично просто. Кусок надбитий. Даже не знаю, чи це металл. Його можна зварити. Или же це дюраль. Надо пробовать. На вихлопну трубу. Те, що коліно з вихлопної труби соединяється. Немаловажна вещь. Деталі, які натяжители цепи. Тоже штука така хороша. Це, по-моєму, на тормоз задній. Я от не помню точно. Непогані пружини ось. Тоже таке кинься щось зробить. Пружинки нужні. Ось всякі пружинки хороші. Ну, це я не знаю даже на що. Десь якась декорація. Це сам зажимать трос. Ну, тут різні гайки. Именно мелка різьба все. Те, що нужно для крепежа. Вухо з головки з верхньої. Тоже отбите. Так що тоже надо заваривать і все восстанавливать. Я думаю, що мотор буде розбиратися, і в следующем видео ми подивимося, що там у нього внутрі. Тоді вже з двох частей буде собиратися один двигатель. Так буде правильно.
Це даже не знаю, якийсь крепеж. З чого. Ну, така сама, он, дивіться, карбюратор в якому состоянии був. Тобто він обломаний. Кришка тут теж надірвана, деформировано все. Що з цими кришками роблять, хер його знає. Механізм, наверное, не работает. Ну, в общем, короче, надо буде промивати, продивлятися, що тут такое. А, і це обломано, де бензин поступає. Ну, в общем, які тут запчасти, то, конечно, пригодяться. Да. Так що тут таке діло. Що робили з цим мопедом, вообще неизвестно. І в циліндрі там було бетон, все отаке. Впускний змазував ведешкою все. Откисало. А тут уже диви. К60В. А там в мене був карбюратор К50В написано. От так. Ну що, непогано. Для зборочки що-то пригодиться. Шайбочки різні, гроверочки, це все. Це все нужно. Ребята, кому понравилось видео. А, ще одну вещь, подождите. Я даже обрадовался, думав, хороша резина. Колесо ось яке. А воно вже резина ставилась нова. Якесь названня Everstrong. Нейлон. Но вона вже і сходила. А сам обод непоганий. Він крашений. Правда. Ну, надо буде його запускати, ставити подшипники і проверять на подшипниках, як він само биение. Возможно, у нього непогане биение. Ну, в смысле, ровненько він работает. Ну, це так. Кому понравилось видео, ставим лайк. Підписуємося. До нових відео.